Вітаю, слава Україні! На огляді ножі від риб Petrified Fish. Модель називається P F P дванадцять WaterSpout, Spout, Spout, щось таке. Це дизайнерська серія, вони трошки беруть риби у дизайнерів. Деякі дизайни це від Crazy. Там ще є продовження, але важко прочитати. Так, ця модель, ну це бюджетний варіант, у нього там це дорогеньке трошки задоволення. Бюджетний варіант риб від Crazy. G десять в, трьох, в чотирьох варіантах. G десять, два чорних, один жовтий і один, я б сказав, сірий, але вони його називають блакитний. Так, чорний лезо сатін або Black Wash. Жовтий з чорним лезом, а блакитний з сатіном. Отакі чотири варіанти. Я буду на одному показувати, а інші, інші ідентичні до, один до одного, тому там особливої різниці немає. Точніше, взагалі немає різниці. І так, рукоять G десять, крупна, цепка, все дуже добре. По периметру фрезеровка для комфортнішого утримання, місце для шульги кліпси, щоб переставляти кліпсу. Бекспейсер з того ж матеріалу G десять, десь приблизно на третину. Бонка для темляка з великим отворами, що можна вставити достатньо прилічний темлячок. Протилежна сторона ідентична, кліпса стальна глибока, середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Це фліпер, закриває, відкривається за плавник, закривається теж все ідеально. Відкриття, закриття, все дуже добре. Замок Liner Lock. Лайнер заходить майже на свою товщину, ну десь на дві третини товщини лайнера. І тут запаса ще теж більше половини, теж дві третини на п'яті клинка. Облегшення на лайнерах з однієї сторони, як бачите. Вага ножа сто двадцять дев'ять сто тридцять грам. Баланс ось такий, чуть-чуть в сторону рукояті. Хваті зручний, дуже даже зручний, насічки тут такі на обух якраз там, де треба. Все зручно, все шикарно. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Ось тут мілким шрифтом написано. Якщо щось видно, ну, Спуски високі, від обуха, ну плюс оця фальш. Вона скоріш така дизайнерська. Ну, теж гарно смотриться, все добре. Тут сатін, сатін ідеальний, рівненький, все симетрично, як завжди. В інших я показував, покриття буває чорне, ще й black wash. Товщина леза три міліметри, зведення в районі нуль цілих чотири десятих, до кінчика нуль сорок п'ять. Товщина рукояті тринадцять міліметрів. Зараз покажу. Загальна довжина двісті чотирнадцять міліметрів і довжина леза рівно, да, рівно, рівно дев'ять сантиметрів, дев'яносто міліметрів. Ось такі цікаві, вони почали іменно такі вузькі, зручні і нормальні ножі. Попередня модель P дванадцять, ой, P одинадцять Ripple теж така ж сама вузька і теж дизайнерська від Себастьяна Ірвана. Ну, щось у них таке подібне є. Ну, в смислі вузенькі і достатньо довгенькі. Ну, цей Ripple довший. Зараз я спробую показати. Ось бачите, десь майже на сантиметр. Ну, тут не на сантиметр, сім-вісім міліметрів. Але все-таки він довший. Так, для порівняння. До речі, Ripple тут блакитний, а ось блакитний WaterSpout. Як бачите, оба пишуть блакитний, але кольори в них чуть-чуть відрізняються. Це так, нюанс по кольорам і по розмірам. Отакі ножи, якість, як завжди, ідеальна. Продажу в Китаї є і для українців в мене є. Рекомендую.